А в ефірі Вата Ньюс здай дайджестом всього самої інтересного, що в русскому світі произошло на этой неделе. Сьогодні в програмі Путін опять усіх переіграв. Фашистська хунта нарушає все, що только можна нарушить. Америка на грані коллапса скоро розвалиться. Ну а тепер про все це детальніше придавлена со всіх сторон санкціями Росія решила таки окончательно распетлять вопросы с Кримом. Ну нельзя же его просто взять, его так назад вернуть. да? Путін считается форменным западлом для него, як для імператора главной империи планеты. Потому вопрос стали решать, ну так по чуть-чуть поетапно. Криму ликвидируют фонд молодежного кредитования. В Криму ликвидируют університет культури. В Криму ликвидируют порти Фіодосії и Євпаторії. Власти Росії ликвидируют Міністерство по делам Крыма. Минкрыма и і Кримський Округ ликвидируют. В Криму ліквідірують парламент і СОВМІН. Все, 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 все. Дальше, понятно, і так. Крим, як головну причину всіх нинішніх бід Росії, ліквідірують. Поетапно так, по кусочку. А план, в общем-то, такий. Через яке-то время Путін, ну так просто, вроде прогулюється по вулиці, іде, дивиться, главні президенти ведучих стран сидять там на лавочці, розговарюють про що-то. І Путін, ну, як би так, просто про між да, підходить до них і спрашує. Здравствуйте, мол, а ви не знаєте, дощ сьогодні точно буде, і синоптики опять щось накрутила. І поки їхні президенти перебувають в замішательстві, він у них ще раз ненарочно как би, спрашує: а чого ви на нас так вдруг накинулись? За що ви нас так не взлюбили? Крим? Який Крим? А я-то думаю, сужте, да це міф, брехня це все. Та не вірте в этой хунті. Давайте я вас зараз туди відведу, ви самі побачите, там отака. Просто яма, дирка в землі, і да? нема більше ніфіга. Взагалі. Я, я туди, навіть як то зелених чоловічків своїх посилав, я цього кстати, і не скриваю. що вони там прийшли на місці, розібрались. Так вони там походили, походили, прийшли назад. Говорят, «Слушайте, да нема там ніфіга? А я говорю, «Слушайте, да не може такого бути? Давайте, ну може, хоч мост туди який-небудь построїмо, подивимось, що к чому. Ротенберг навіть предоплату за цей мост взяв. А потім приходить, каже, блін, так а як я його построю? Нікуди. А бідився на мене такий головний сразу. Так з деньгами кудись і пішов, я її не бачив після того. Ми, коротше, потім туди сюди, давай бабки туди слать. Пропала, як наче, і не було. І це, кстати, знаєте хто? Це Україна в цьому виновата. Вона що, не могла за стільки років розібратися в тому, що це яка-то чорна дира, Зазіркалі, антиматерія. І тепер стоко кіпішу, і все на мою бідну голову, так? Да? Чого раді взагалі? Можу вам, якщо надо, конечно, даже какие научні научные на цю тему дати. От прямо сейчас напряжу нашу академію наук, а вона у нас абсолютно незалежний орган, там от її ніколи нічого не зависело. А ще в мене є независима російська преса. Можу от неї вам кучу публікацій предоставити. Я їм що скажу, підтвердять. Так що, пацани, слушайте, ну давайте, ну підв'язуйте ви з этими санкціями. Ми їй так стільки бабла туда угроза. Ну, капець просто. А потом сразу поворачивается. Передайте, пожалуйста, этим своим ДНР, що я можу їх. очень сильно огорчить. С ямой, конечно, может, другие разы не прокатит. Ну, скажем, например, что там мусорка всегда была. И все. И, кстати, да, это грека ко мне завтра быстро. Россия, яку уже со всех сторон эти гады обложили всякими своими там санкциями и ограничениями, решила достойно ответить усим своим недоброжелателям. И первой под дамоклов меч российских демократических ответных санкций попала Финляндия. Отказ Росії поставляти в Фінляндії стане серйозним ударом по фінській економіці. Де да ігрались, гади. Винімайте. Ну, це довга історія, взагалі. Росія треба признатися, давно мечтала поставляти у Фінляндію свою древесину. Ну от Фіни постійно як то вежливо відказували. Говорить, блін, слушайте, ну у нас самих столько лісу гляньте. Ну і наша нам стока. Ну, пожалуйста, не морочте нам неї голову. Но Россия цепка страна, от неї просто так не откараскаешься. Короче, закончилось дело тем, что фіни выучили пару матюков и стали уже тупо посылать. Ах, так, сказали в Министерстве продажи древесины России. Отказываетесь покупать? Хорошо, мы тогда отказываемся вам ее продавать. А заодно, щоб два рази не ходити, відказались продавати фінам іще більше не їм товари. Ну там всякі балалайки, матрешки, сарафани, кокошники. Ні, Ви не подумайте, що Росія сильно багато їх і сильно ними дуже дорожить. Просто китайці, і ще ті красавці, кстати, перестали відпускати цей товар росіянам без предоплати. І діло тут навіть не в Фінляндії, це так сказати, щоб другим не повадно було. І деякі, представте собі, одразу ж іспугались. От ви ніколи не задумались, чому Антарктида до сих пор не підтримала санкцій проти Росії? А бояться суки. Знаючи, якщо Росія вдруге кажеться поставляти туди снег, це буде серйозним ударом по антарктицькій економіці. А заодно і французів на місце поставили, щоб весь світ знав, яка Росія горда і безпощадна страна. Франція знову відказала Росію в поставках містралей. Росію зло таке одразу взяло. Полгода сиділо, рішало, як би ото французам свій симетричний відповідь захерачить. і придумали таке: симетричний як двері. Росія відказалася від поставок Містралей. А потом, щоб добити їх вообще, говорят: "Слушайте, а давайте і ще й рокфор перестанем їм поставляти". Хм? Кстати, а що це таке вообще, хто знає? Сир з пліснявою. Блін, я дурак собі викинув. А вже імеють такий огроменший опыт за плечами, з Україною і розібрались значно быстрее. От так-отка вона з утра. Україна відказалася від от поставок газа із Росії. І Росія така на січний день опача. Росія відказалась поставлять Україні газ без предоплати. Во, все, ні грама більше. У нас теж ката гордость єсть. Ми теж можемо на принцип піти. Ну, пацани, слушайте, если ви там вдруг передумаєте, да? Мы там вами скидочку нормально сделаем. и вот эти турецкие потоки нахрен отменяем. Вы только подумайте еще раз, пожалуйста. Пожалуйста. Ну, ну что мы с этим всем будем делать, самі? и кстати, слушайте, а вам хорошая экспортная древесина не надо случайно. Для финнов заготовлялась специально. Донецкая народная республика во исполнение Минских соглашений, хотя ее про це, конечно, никто и не просил, но все равно приняла документ про местные выборы. Ну, по типу, пацан не обещал, но пацан все равно сделал. Парламент провладної ДНР в першому читанні одобрив поправки в закону про місцевих виборах. За прийняття нормативного документа висказалось 66 із 69 присутніх. Так, да, присутні і просто проходжащі мимо. В ДНР, як в самій демократичній країні світу, закони приймають просто присутні. Ой, а в Верховній Раді не так, да? Хоча, з іншого боку, там основна маса законів приймається саме благодаря присутнім. Ну, то таке, коротше, хто присутствував? Ну, само собою, пару пацанів після вчорашнього в углу там спали. Должен був і третій ще бути, але він в той момент якраз за пахміолом побіг. потім ополченці, які з тілами прийшли і о, а ми дивимося, у вас горить. ну і думала, дискотека. А потім ще якісь мужики завалилися і а ми якраз йдемо туалет на етаже іщемо. Їх, звісно, попросили німного задержатися і ну, проголосуйте і підете. Ну, Вони потім, коли дізнали, в якому судьбоносному документі участвували, так прямо там і. Правда, никто не обратил внимания, там давно так пахнет. Теперь по цифрам. Сколько их там на самом деле голосовало, сказать трудно. Просто в Счетной комиссии парламента ДНР цифры знает только один человек. И то знає не все, точнее, дві, вернее, одну. Та, яка, знаєте, то вона 6, то вона 9. То, то вона потом опять 5-6, то, ну, короче, голова кругом, человек путается. Потому за прошлый закон у него проголосовало 99 человек из 66 присутствующих. Ну, сейчас уже лучше. Він же, кстати, весь кримський референдум пересчитав. Говорить, сам ніхто даже не перепроверяв. Как пояснил автор инициативы, точная дата рассмотрения законопроекта во втором окончательном чтении пока остается неизвестной. Думаю, это может быть скоро, в августе. Ой, с самочтением, знаете, читать то в парламенте ДНР тоже умеет только один человек. Ну, як, правда, читать. Несколько буквен еще помню, потому он так. По складам, єлі-єлі, а коли дочитав, ну просто щастя, аплодисменти в залі. Ну, він, звісно, розстерявся і сунув з перепугу бумажку з цим законом в груду точно таких же других бумаг. Ну, як ти тепер їх лічиш? Там отаке напачка, що із них там той закон. Коротше, перечитувати, у сенаті до августа може і вправитися, а ви говорите, тим часом, ну, поправки хоч повносите. Поправки в частности предполагают, что в голосовании могут принять участие временно покинувшие место своего жительства граждане, зарегистрированные на территории ДНР. И вот это правильно. То есть теперь каждый бурят и другие алкоголики, яких туда с Росії на Донбасс понагоняли, но они же временно покинули место своего жительства, правильно? От теперь нехай чим-то полезным займуться, власть, например, новую для Донбасса выберут. Ну, як нову. Яку надо, такую то и выберут. Кроме того, поправки предполагают, что работа на выборах запрещена средством массовой информации, которые нарушают принципы проведения выборов, ну и там ля-ля-ля-ля-ля-ля. То есть вся пресса, вы поняли, да? Нафиг. Потому что люба пресса уже самим фактом своего существования, она уже нарушает большинство ДНРовских законов. Потому если хоть один журналист суне своего носа в выборчие дела Донбасса, блин, они же могут проховать, что тут за выборы, да? В Росії наконец-то вистаржествували справедливість і права чоловіка. Причому по-настоящему так висорвістували. Прям в мурдово так. На ведучої телепрограми ревізора напали в Мурманському кафе із за просроченных вареников. Відучі програми ревізора избили в Мурманске из за просроченных вареников. Саме кафе, понятное дело, сразу оправдали тут же, потому що воно не винувато. Вони говорять, це ж ми таку спецоперацію проводили. Шпіонов ловили на живца, так сказать. Наварили вареников, положили. І ждемо? Довго так ждали? Вареники навіть вже протухати почали. Аж тут, смотри, моя ряд баба, яка то заходить. Головне, я зайшла і одразу раз до вареников. Патана! Шпіонка мочи мочі пацани, за що діди воювали за що за то, щоб каждый так заходив і вареники сразу руками трогав, да? А потім вообще оказалось, що це журналістка, що в будь-якої демократичній Росії автоматически вважається жесточайшим преступлением. Ну, если ти конечно не из Life News или какой-нибудь другой секты свидетелей Путіна. Лену Летучую избили в популярному кафе юнець, розположеною напротив правительства Мурманської області. Не, ви, конечно, не подумайте, що ми хоть яким-то образом оправдуємо цей ужасний случай. Конечно, так делать нельзя. А тут вам не что-небудь, тут вам Росія. Потому в следующий раз просьба делать все чётко по закону. Ну, як по закону, по нашому закону, патріотично. Журналистам вам попадется, или який-нибудь другий либерал потрудиться, пожалуйста, дотянуть этого преступника в само здание правительства. Ну це ж недалеко через дорогу. Там же ж тоже люди работают, у них же тоже якісь -то духовні скрепи є. Им же ж тоже хочется, ну, хоть як-то, время от времени свой патриотизм проявлять. Що полиция? А що полиция? а зачем им проезжать? Слушай, полиция, если хочет, она сама кого хочет метелит. Давай еще их сюда на готовые позовем, да? На место происшествия прибыл наряд полиции. заявлением в полицию обратился пока только охранник, получивший телесное повреждение в виде раны губы. Ха, -ха, -ха проехали такие, да. Вот нюхом чуют люди, да? Короче, барышня еще и от ментов от Ранее губернатор Мурманской области Марина Кофтун заявляла, что кафе «Юность» давно стало одним из брендов Мурманской и области. «Юность» всегда подает пример мощного и качественного движения вперед. Ну так что тогда, мурманчане, ну? Мощный пример є. Вперед! Не буде більше Росія миритися з цим заграничним. произволом. Ну, це коли граждані РФ приїжджають за границю, ходять туди-сюди, а на них дивляться як на нормальних людей. Все наведуть порядок і тут. Мілонов предложил создать пам'ятку туриста, щоб выезжающие за рубеж путешественники не позорили Росію. Милонов предложил создать моральний кодекс російського туриста. В Кремлі ідею само собой підтримали, і моральний кодекс російського туриста от-от з'явиться -от в печаті. А ми тут теж, знаєте, подсуетились, і несколько базових пунктів ми вам зараз озвучимо. Перше. Приїхавши за границу, ні в коем случае не признавайся, що ти из Росії. Слушай, воно тобі треба, щоб от тебе люди шарахались і тикали в тебе пальцем. Вторе. Ну, якщо вже не вдалося скрыть факт того, що ти з Росії, будь готовий тому, що тебе одразу перестануть кудись пускати і навіть почнуть тебе якісь. Прекрасно розумієш, що либо ти їх украдеш, либо в тупо відбереш гоп стопом. Кстати, якщо ти особо тоже не стесняйся. ми їх потім одним питанням, а где ваші доказательства, то ми їх утомим. Третє. Попавши за кордон. Обязательно всегда помни, что вони там усі жируют исключительно за счет Росії, и если бы не вона, у них би там давно наступив би голод и уныние. Так что при случае ты им обязательно все це объясни, ну и веди себе соответствующе. Четверте. Всячески популяризируй, а ще лучше навязывай свою страну. Попробуй так, ну, от так передать иностранцам всю полноту ощущений русского национального духа и русских национальных скреп. Так что при случае обязательно что-нибудь там поломай, укради, плюнь куда-нибудь, а ще лучше насры. Хай люди тоже почувствуют, что так жить в современной Росії. П'яте, якщо за границею і там тобі щось подобається, блін, а в них там так класно, кстаті. Ти ніколи э, їм вслух про це не признавайся. Наоборот, говори, фу, да що за фігня? От у нас вусть усть Зажопинске І обязательно при цьому щось прибреши. І якщо іностраннець кажеться лошарою, а вони там, як правило, всі такі. От Задорново такое послушайте, він про них там таке розказується. Капець просто. Правда, живого іностранця він сам ще ніколи не бачив. Но регулярно читає про них в інтернеті, на російських сайтах. Так от. Абзавідуваний іностранець, є тут же ламане це ветежінськ, а ми там сядем такий будем з нього ржать. А потім взагалі можемо пацанам з району його здати, так вони його ще на бабло розведуть. О. Шесте. Ніколи ні в якому вичає не пользуйся ніяким другим язиком, кроме русского. І коли уставший іностранець, який уже ні черта тебе не розуміє, скаже, а ну я в баню вона якесь тупе, радуйся, ти свого добився і страну не опозорив. Седьме. І це, напевно, от, кстати, самое главное. Если ты попадаешь в компанию иностранцев, які люблять Росію і лично Путіна, чувак будь осторожен. Вони над тобою либо прикалуються, либо быстренько разбирайся, як ти умудрився попасти на територію психіатричної лечебниці. В лучшем случае, це тобі все сніца. Якщо ти козел, опять не проспав свій рейс по п'яні і так опять нікуди й не поїхав. Ну от на цьому сьогодні все. Дивіться випуски Вата Ньюз кожний будішній день в 7.45 і в 8.45 утра. Ну а на вихідні отакий великий дайджест в єдино собраному варіанті. Це все. Ми обязательно побідимо. Так усім і передайте.